Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер тридцять п'ять. Композитор Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. По матеріалу виграють білі, в них на пішака більше. Але виграти не так просто. Наприклад, може статися розмін пішаками, в білих залишається останній пішак, чорні віддадуть слона за останнього пішака і буде нічия. Які можливі варіанти? Можна побити пішака. Король бе п'ять, чорні теж йдуть бити пішака. Король же три, король а п'ять. Білі не могли зберегти пішака. Чи виграють тут білі? Ні, не виграють. Коли можливий виграш, ось пішак і кінь проти слона. Переважно пішак має бути насунутий і король суперника має бути далеко, щоб він не заважав. Білий пішак, ну йому ще дуже далеко йти. Слон загрожує побити пішака, як тільки він стане на поле еф чотири. Потрібно перекрити діагональ слону, тобто коня поставити на же п'ять. Король же чотири, король бе п'ять, чорний король йде поближче до білого пішака, до поля перетворення. Кінь де чотири, король це п'ять, кінь еф п'ять. Ну або білі використали інший прийом, напали на слона. Слон це один, кінь е три, і ось перекрили діагональ. Король де шість. Але білі ж не можуть зіграти пішаком вперед, тоді кінь буде незахищений. Потрібно ще захистити коня. Чорний король зовсім вже близько підійшов і, звичайно, це нічия. Тут єдиний шанс білих вже виграти – це дещо от буде вилка. От в практиці таке трапляється. Але при правильній грі чорні роблять нічию. Давайте білі спробують захищати прохідного пішака А. Кінь бе чотири. Король бе п'ять, напали на пішака, на коня, пішака шість. Тобто пішак захищений. Звичайно, коня бити не можна, а сім і ферзь. Тому король бе шість, контролюємо пішака. Король аш два. Слон де два. Напали на коня, який захищає пішака. Потрібно конем ходити. Білі втратили пішака. І та сама історія, білі пішака F зараз не проведуть. Чорний король наближається, ось перекрили діагональ, але все одно білому пішаку дуже далеко ще йти.
І ще давайте ось такий варіант. Тут можна навіть розмінятися чорним, король е чотири. Білі не виграють, адже їхній король знаходиться за пішаком, а не перед пішаком. Правильний хід за білих – кінь де чотири. Так, щоб чорний король от поки не міг підійти до пішака. Якщо король бе сім, виграють білі. Король аш два, король а шість, кінь бе три. Захистили пішака, і в цьому варіанті слон от він не може напасти на коня. Чорні можуть спробувати королем підійти до коня, щоб вигнати його і виграти пішака. Але чорним потрібно, щоб слон тоді контролював поле а сім. А чорному слону важко потрапити на діагональ же один а сім. Давайте слон еф чотири, король аш три, слон бе вісім. Тобто слон вже ніби потрапить на цю діагональ, але один хід і чорним не вистачає цього ходу до нічиєї. Король же чотири, король бе п'ять, еф чотири. Ось білі йдуть в ферзі. Звичайно, слон еф чотири чорні програють. Білі проведуть пішака. Король бе чотири напали на коня, але білі встигають зіграти еф п'ять. Король бе три. І ці два пішаки виграють слона. еф шість, король бе чотири, еф сім. Слон має контролювати пішака, а шість. І слон не встигає за двома пішаками. а сім. Відволікли слона, ферзь і виграють білі. Які ще є ходи в чорних? Якщо король де п'ять, просто а шість, пішак де в ферзі. Найкращий захист для чорних – король це п'ять. Хід білих, подумайте, як тут виграти. Якщо король аш два, це неправильно, король де чотири. а шість і білі не встигають провести пішака. Слон еф чотири, король же два, слон бе вісім. І буде нічия. Найкращий хід за білих – король аш один. Хід чорних і в чорних цугцванг. Всі ходи програють.
Якщо король де чотири, а шість, буде ферзь. Дуже просто. Якщо король це чотири, король бе чотири, а шість, буде ферзь. Король де п'ять, а шість. Кінь не дає королеві походити на це шість і король не в квадраті. Як ще чорним ходити? Є ходи слоном, але всі вони погані. Слон еф вісім, кінь е шість. Слон же п'ять, кінь е шість. І там, і там вилка. Тобто, якщо слон грає же сім, еф вісім, же п'ять, еф чотири, на всі ці ходи виграє за білих кінь е шість. Ось так от дуже багато стрілочок. Слон де два та сама історія. Кінь бе три вилка. Слон це один теж кінь бе три вилка. Така ось задача. Розв'язок всього в два ходи. Кінь де чотири, король це п'ять, король аш один і в чорних цугцванг. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.